Відомий німецький філософ Артур Шопенгауер казав: «9 десятих нашого щастя залежить від здоров'я». З цим твердженням неможливо не погодитися. Тому, почувши про нових талановитих лікарів, нове обладнання міської лікарні, плани та перспективи, завжди хочеться розповісти про це уважному глядачеві, адже саме ця інформація часом життєво важлива. Давайте поговоримо чесно. Роками ніхто не займався оновленням фондів лікарні – операційних, інструментарних, койкових, білизняних. За останні кілька років ситуація змінилася кардинально. Обладнання, про яке раніше і мріяти не могли, за допомогою талановитих фахівців рятує життя хворих у Білгороді-Дністровському. Відпадає необхідність їхати до Одеси, марно не витрачається час, який іноді рахується хвилинами, скорочується шлях, відстань та й ризики. Як то кажуть, вдома і стіни лікують. І ось уже міська лікарня налічує 21 пакет НСЗУ, а його персонал демонструє високу кваліфікацію. Складні операції аж до заміни суглобів вже не мрія, а щоденна праця. Це надихає не лише персонал та мешканців міста, а й юних інтернів, допитливо вбираючих інформацію від досвідчених лікарів. Поспілкувались із виконуючим обов'язки генерального директора лікарні Віталієм Жнякіним про останні новини.
Доброго дня всім. На сьогодні ви знаєте, що йде модернізація нашої лікарні. З 1 травня наша лікарня визнана як кластерна лікарня. На минулих сесіях ви знаєте, що виділялося фінансування на будівництво приймального відділення, на будівництво відділення, де ми будемо ставити ангіограф, а також на дах гінекологічного відділення. Наразі робляться проекти на ці всі приміщення. І вже найближчим часом будемо розпочинати будівництво. Ви знаєте, що велику увагу приділяється для обладнання нашої лікарні. На сьогодні дуже важливим є якість перебування хворих у відділеннях. Це ліжка, це тумбочки, це те, що дає комфорт хворим. Були придбані 20 функціональних ліжок, які дають більш комфортне, якісне перебування хворих у стаціонарних умовах. Ми вам сьогодні їх покажемо. Ці ліжка наразі стоять у пологовому відділенні.
Всі 20?
Всі 20 ліжок вони є. Наразі ми туди завезли 10 ліжок і будемо ставити ці ліжка по лікарні, де це найбільш необхідно. Вважаю, що це буде або реабілітаційне відділення, або кардіологічне, неврологічне, там, де самі тяжкі хворі лежать, за якими потрібен постійний нагляд. Ми вам сьогодні покажемо ці ліжка, як вони працюють. В перспективі ми також з мером проговорювали про те, що нам необхідно все більше і більше проводити ремонти у палатах, у санвузлах, в коридорах, тому що, на жаль, цьому не приділялося ніякої уваги раніше. І з того, що відбудовано повністю в нашій лікарні, це бокс інфекційного відділення, дитяче відділення та дитяча поліклініка. Там зроблені ремонти повністю. Всі інші відділення, на жаль, силами відділень цих лікарень працівників, вони підтримуються в більш-менш належному стані.
Віталій, будь ласка, скажіть, ви приймали свою посаду, ви, звісно, якусь там інвентаризацію робили. Скільки років не відновлювався фонд, саме ліжковий фонд лікарні?
Ну, наразі, якщо казати навіть за звичайні простирадла, то їх ніколи тут не закупляли. Наразі у нас вже повністю обновлений і подушки, матраси, простирадла, простині в лікарні повністю. Іде поступово оновлення ліжкового фонду. Ми спрацюємо з гуманітарними нашими організаціями і волонтерами, які допомагають нашій лікарні. Ротарі нам допомагають, порядку 20 ліжок вони нам вже поставили в лікарню. Тому поступово-поступово з миру по нитці та й будемо нашу лікарню відновлювати, щоб вже хворі бачили ізнутрі, як це проходить. Тому що перше, що мені як лікарю було необхідно і генеральному директору, це лабораторія, це обладнання, це можливість розвивати ті пріоритетні пакети, з якими у нас фінансує Національна служба здоров'я, це відкриття відділення реабілітації, яке наразі дуже гарно працює, і порядку 35-40 людей тільки по стаціонарному відділенні в місяць у нас проходить реабілітацію. Велика кількість військових у нас зараз проходить реабілітацію. Також у нас проходить порядка 60 людей в місяць амбулаторну реабілітацію. Тобто цей пакет запрацював і він дуже на сьогодні, ви бачите, і в світі, і в Україні дуже велику увагу приділяють саме реабілітації. Тому ми цим пакетом займаємося. Також хочу всім сказати, що ми зараз заключаємо ще один 21-й пакет з Національною службою здоров'я. Вже подані документи, це пакет медичних оглядів для військових. Тому наразі у нас вже буде плюс ще один пакет, це ще одна можливість заробляти гроші, це ще одна можливість для розвитку лікарні і для сталого забезпечення її функціонування. А також для всіх тих хлопців, які захищають нашу Україну під час війни.
Після розмови з Віталієм Жнякіним наша знімальна група пройшла до реабілітаційного відділення, де, намагаючись не турбувати пацієнтів, завідувач відділення медичної реабілітації Сергій Дяба ознайомив нас із сучасними лікарняними ліжками, продемонструвавши, як працює механізм та в чому його переваги.
За допомогою пульту регулюється висота та рівень нахилу. Саме цей факт є ключовим аспектом для постінсультних хворих, адже різке механічне підняття підвищує артеріальний тиск, ускладнюючи стан здоров'я. Відтепер підйом голови та ніг робиться поступово. Збоку розташовані обмежувачі-фіксатори, які також потрібні для післяінсультних та післяопераційних хворих, попереджаючи вільний політ. Ліжка оснащені ортопедичними матрацами та новими комплектами бавовняної білизни. Далі ми попрямували до пологового будинку і також ознайомилися з ліжками, не порушуючи спокій жінок, що перебувають у палатах.
На даний момент у нас на 30 ліжок розраховано відділення акушерсько-гінекологічне. 5 ліжок рахується гінекології, 10 по відділенню патології вагітних і 15 по пологовому відділенню.
Скільки це важливо, щоб хворі або, наприклад, матусі, які щойно народили дитинку, щоб в них були гарні ліжка, гарні умови.
Дійсно, у нас були з ліжками дуже погано були діла, але зараз нам дали 10 нових сучасних ліжок функціональних. Ми їх поставили після операційну палату 3 в гінекології, по родзалам. 4, у нас 4 родзали і 2 в палаті післяопераційні теж там можуть лежати після кесаревого розтину. Загалом дуже зручно, ви бачили самі, вони функціональні, піднімається головний кінець, піднімається, коли при потребі треба подивитися кишечник, щоб запрацював, трошки підняти серединний кінець. То вони дуже зручні в експлуатації. Дякуємо за те, що нам замінили ліжка, і сподіваємося, що в майбутньому теж будемо співпрацювати в цьому напрямку.
Подивилися також і на старі панцирні койки, якими можна розхитати не тільки тіло, але й нервову систему. Нарешті хоча б частину з них замінили на пристойні сучасні ліжка, і зупинятися міська влада та керівництво лікарні на цьому точно не буде, бо неможливо зупинити тих, хто живе своєю справою і хто шукає можливості, а не відмовки. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.